Відстань від ЛБЗ 20 км безпосередньо в тилу ворога. Ураження було здійснено за допомогою FPV-дрона, керував дроном пілот на псевдо Вояж, один із найкращих пілотів FPV підрозділу «Фенікс».
Траса досить важлива. Для мене вона досить далеко і досить в тилу, але відносно інших ділянок вона, походу, досить близько. Вона була повністю вся скрита сіткою. І я побачив, що там і буханка, да, і метушиться особовий склад. Я одразу піднявся вверх, в голові аналізував, що то може бути, як зайти, як зробити так, щоб тебе не збили, і щоб влучити. І вже по факту, да, по моменту влучання я вже бачив, у мене відео було досить низької якості, тому що це було дуже далеко і працювало подавлення. Я вже побачив, що я влітаю в антенну.
«Овод» – це рухомий пункт розвідки та управління підрозділу ППО тактичної ланки, розроблений у радянські часи для того, щоб або виявляти літаки, що йдуть на низькій висоті. Його перевагою стало те, що керувати засобом ППО можна було на ходу. Цей рухомий пункт розвідки та управління може коригувати роботу таких засобів, як шилка, стріла, ігла і тунгуска.